двадцять сьомого червня відбулось перше засідання молодіжної ради при голові облдержадміністрації. Захід об'єднав найактивнішу молодь Миколаївщини. Мер міста Юрій Ісаєвич Гранатуров відкрив засідання, зазначивши, що головна задача молоді – це мирне небо над головою.
Отстаивая свое мнение, свои взгляды, свои убеждения, надо обязательно уважать мнение, убеждения, взгляды других людей, которые находятся рядом с вами.
Начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради Вадим Анатолійович Дяченко наголосив на тому, що рада вперше зібралась в такому максимальному складі. Після цього Юрій Ісаєвич нагородив найактивніших представників молоді за вагомий внесок у розвиток молодіжного руху міста Миколаєва та з нагоди Дня молоді в Україні. Варто відмітити, що серед нагородженої молоді були представники нашого університету, а саме заступник голови студентського парламенту НУК, заступник голови Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська рада студентів Михайло Сергійович Михайлов та виконуючий обов'язки голови студентського телебачення НУК-ТВ Валентина Сергіївна Алдабаєва. Наступним кроком було утвердження формату роботи молодіжної ради. Після цього Юрій Ісаєвич привітав усіх з Днем молоді та побажав всього найкращого.
Хотел бы обратиться к молодежи, что ваша задача сейчас а, приобщиться к реализации тех проектов, которые нацелены на создание, на развитие и на поддержку молодежной политики. Соответственно, такими проектами могут быть абсолютно разные а, рода мероприятия, фестивали, дружественные встречи, форумы молодежи, а, семинары по воспитанию патриотического духа.
Тож маємо надію, що Рада з питань молодіжної політики втілить у нашому місті безліч яскравих та цікавих проєктів.